Здорово, з вами я не Васьок. І відосик з самого початку починається з босфайтингу, як ви бачите. Тому що на мене мав на початку напасти якийсь гівнюк. Сьогодні Андертейл, коротше, я вам забув сказати. Погнали. Так ось та звідси музика була. Все, я взяв як щось таке і пішов. Хей, Санс. Та-та-та-та-та-та-та. Санс, що це за чоловічок? Я буду ось так говорити, зачекайте. Це людина? Ти що, подружився з людиною? Ух, ух. Це мій друг. Він нормальний. Ах! Хей, е, не бушуй. Ой, е, я добрий, що? Це хоч і людина, да. Ой, е, щось там. Санс, Сонс, Санс. Е, це фінал. Е, Андевіл чи що? Я не знаю. Що це? Е, популярний, популярний, популярний. Хм. Людина, вона пас із дуже популяр, вона популярна. Вона популярна. Вона стоїть на цьому, на місці. Хей, хей. Е, хей, е, зачекай, що. Е, можеш йти за нами. Так. А що це тут? Open the door. Та блін. Ти маєш впіхнутися під самий гарний момент. Гівнюк. Блін, та його ще не було, кстати.
Що? Собака! А, це вже було, кстати. З собакою вже було, але вибачайте, мене не зберіглося. А, пам'ятаю, як собака діє. Тупа собака ледь мене не вбила. М, Я не знаю, як я хочу вбивати когось там. Здорова. Хей, е, вибачай за моєго брата. Він трохи не дуже любить. Санс! е, Це що за персона? Скажи мені, е, щ- чому щ- він досить. Ох, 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 е, щ- щось там. Е, Мій брат е, якийсь такий. Він трохи неадекватний, ну ти на нього не звертай уваги. Ти будеш ходити, зі- ти підеш за мною. Та як набридло вже. <coughs> Не бо е, чуєш, чуєш, брате, не бушуй. Добре, добре. Ходиш спеціально. Ось, держи. Добре, тепер якщо іди за м- до мене. Ненавиджу цей тупий геймпад. Хм, ти не дуже гарно впорався, ну добре. Ну, можеш і ти. До цього я вже бачив. Це мені навіть не потрібно. Ну, сюди. Хей, візьми папірець. <coughs> Трохи більше ще звука збавлю, тому що. М, Давай Давай ось так. Ха-ха, добре, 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 да-да. О, спагетті! Я довго не можу знайти, як е, зігріти спагетті. Будь ласка, зігрійте мені спагетті. Ну, добре, ми. О, нарешті можу зас... тут нарешті залишитись. Так, можна взяти, вони прилипли до столу навіть. Бідна людина не розігріла собі спагетті. Де, де я тепер? Та, звісно ж, тут має бути собака якась. Ай! Це скачуща собака. Е, глажу її. Собака не довіряє тобі. Давайте ще трохи атаки. Ну, давайте глажу її. Вона нічого. О. Ще. Собака не розуміє тебе. Знаєте, нафіг розмовляти. Я її краще вдарю. Тут що? Дивіться, тут мапа якась. А як мені це освободити? Тут нічого. <coughs> Та блін. Їх троє. О, я справляюся, дивіться. Один добив, помер. Блін. Сім!
Years later.
Добив! Хух, я добив тупого.
Добив, то, добив тупого кальмарчика. Мені кінець. Мені не шматка підхилитися. Мені нема нічим, що підхилитися. Чому не можна забрати тупі спагеті? <coughs> А, кстати, що за дірка? Давайте я спробую кинути, викинути сюди м'ячик. Та блін. На. На. Та. Ненавиджу особливо грати на телефоні, тому що взагалі не люблю, тому що дуже не, не приємно грати. Ну за що мені?
A few moments later.
Шеф-повар Солоник! Ху. Що це був за синій флажок? Ну все, я забив, а можливо, якщо я забив, то по ідеї мені має... Це що за дві будки? Нікого, а ось тут. І тут нікого. Ну, якщо я забив, по ідеї, я маю вже виграти. Тут можна зліпити сніговика. Та чому? Я дивіться, що бачу. Я бачу, що між дерев... Кінець мені. Ще й цей кальмарчик. Я поняв, що просто потрібно ось тут держатися і все. Я поняв, що кальмар взагалі ніяк не атакує. Жили були я батьки, я батьки спали, я батьки тут, все обісрали, тому що я батьки, та я батьки, я батьки, Я батьки. Я батьки і свіженькі мої я батьки, я батьки, я батьки. Жив був колись тупенький я батьки. Пока. І так, добиваю, все, фінал, пока. Я бачу, що між цих дерев є ось тут. Ну, якщо, можливо, того потрібно було ще на початку купити щось. Привіт, пупс. М, Давай, купую від тебе. Купив. Так, дивлюся на карті. Нікуди більше місць нема. А якщо мені потрібно на швидкість цей м'ячик, е, на швидкість. Я не Васьок починає сердитися.
Сніс. Ненавиджу особливо ць- <clears throat> цього тупого ідіота. Оце надовго. Я прийшов. Нарешті. Це собаки. Собаки. Хм, ти точно з наших? Ти не, м, ти не дуже пахнеш нашим, хо- нашим оцим. Фігачу. Вони влюблені? Це любов. Я б'юся проти любовних собачок. Тут просто не рухатися. Хух, мінус один. Я зламав від тебе ці, цього. Я вкрав від тебе коханого. Це неможливо. Пішли? Ні. Ну ви здох- Ну, я помер. шість хп. Ви серйозно? Мені потрібно з обоїх сторон. Давайте по трикутнику попробую. Хей, якого фіга? Допоможи, відчини собі ці. Гівно сране тупе. Та як? Яка тут комбінація? Папарус гівнюк втік.
Одне, один. Спокійно. Ікс і нолик. Та все, ікс і нолик. А звідси. А ось тепер чомусь запрацювало два нолика. Який ж я щасливий. Здорово, гівно сране. Хе, я баляська спала. Все, ти мені, я на тебе обідався. А тут що робити? Ось тут я вже боюся. Жила була собачка, собачка, собачка. Ця собачка спала і їла. Знаєте, друзі, що? Прийшло п'я- півгодини, і я нарешті прийшов. Папайрус, знаєш що? Ти йдеш в сраку. Ти прийшов на все готовеньке і нічого не робив. І Санс я тебе навіть слухати не хочу. Вибачте, що з полом? Ви подивили, там щось за це, там щось запрещено, там щось запретили.
Ем. Я говорю, що я це маю запам'ятати. Ем... Техніка телепортування. Killer Queen Bites the Dust. Так, тут що будь. В цих будках хоч хтось колись буде працювати. Нарешті. Чекпоінт. Level сім. Погнали. Ну за що мені це? Який пі- тупий льод? Та тут ще й ось так не можна. Я батьки World. Пішли ви в сраку тобі, ось тобі, я батьки. Тут я знаєте, як буду? Я просто ось так. Я не знаю, як це можливо грати. Ну, думаю, на цьому тоді все. З вами був я не Васьок. Всім пока.